Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Nº588. Поміняйте місцями середні члени пропорції, чи є отримані рівності пропорціями, та зробіть висновок. Починаємо. Переписали першу пропорцію. 13 до 78 відноситься так, як 14 до 84. Нам треба поміняти місцями середні члени пропорції. Давайте спочатку перепишемо цю пропорцію, замінивши дробову рисочку на знак ділення. Тоді буде легше видно, де середні члени пропорції, а де крайні. Отже, середні члени пропорції – це числа 78 і 14. Нас попросили поміняти місцями. Добре. Запишемо, що 13 до 14 відносяться так, як 78 до 84. Далі. Треба визначити, чи є отримана рівність пропорції. Для цього нам треба знайти значення першого відношення і другого відношення і порівняти, тому що пропорція – це рівність двох відношень. Давайте так і зробимо. 13 поділимо на 14. Це буде 13 чотирнадцятих. Таке число, звичайний дріб. Далі. 78 поділимо на 84. Це буде дріб 78 84. Цей дріб треба скоротити. Давайте поділимо і чисельник, і знаменник на 6. Отримаємо в чисельнику 13, в знаменнику 14. І бачимо, що дане відношення дорівнює також 13 чотирнадцятих. Кажемо, що 13 чотирнадцятих дорівнює 13 чотирнадцятих. Тому дана рівність відношення 13 до 14 і відношення 78 до 84. Дана рівність є пропорцією, так як відношення рівні. Добре. Далі. Друге. Давайте перепишемо спочатку рівність. 24 відноситься до 16, так як 27 до 18. І нас попросили поміняти місцями середні члени даної пропорції.
Поміняємо місцями і запишемо нову рівність. 24 відноситься до 27, як 16 до 18. І нам треба визначити, чи є ця рівність пропорції. Для цього треба знайти значення відношення 24 до 27. Запишемо це 24 27. І цей дріб треба скоротити на 3. В чисельнику 8, в знаменнику 9. Отже, перше відношення дорівнює 8 дев'ятих. Далі друге відношення. Знайдемо значення відношення 16 до 18. Аналогічно. Я скажу, що дане відношення дорівнює 16 вісімнадцятих. Далі треба дріб скоротити на 2, в чисельнику 8, в знаменнику 9. Отже, це відношення також дорівнює 8 дев'ятих. Скажемо, що 8 дев'ятих дорівнює 8 дев'ятих. І рівність наша нова, коли ми поміняли місцями середні члени. Давайте знайдемо, де вона. 24 до 27 дорівнює 16 до 18. Ця рівність є пропорцією, так як пропорція – це рівність двох відношень. І нам треба зробити ще висновок, що пропорція не зміниться, якщо поміняти місцями середні члени пропорції. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь
до каналу
Математика.
Зустрічей.